Вітаю! Домашка номер дев'ятсот дев'яносто по темі лінійна функція, її графік та властивості. Читаємо завдання. Графік функції y дорівнює kx плюс b паралельний осі абсцис і проходить через точку А з координатами мінус два, три. Знайдіть значення k і b. Друзі, ну це завдання насправді воно виконується усно. Я вам одразу кажу, що y дорівнює три, k дорівнює нуль, b дорівнює три. Все, завдання виконано, можете не дякувати. Як я це зрозуміла? Мені було достатньо почути, побачити три фактора, три моменти. Перше, це формула лінійної функції, отже, графік буде пряма. Далі я побачила слово паралельний осі абсцис, тобто він буде у нас іти ось так. І проходить через точку А, мінус два, три, мінус два, три, ось ця точка А. Вона має координати мінус два, три. Враховуючи, що графік паралельний осі абсцис, то будь-яка точка на цьому графіку буде мати ординату три. Ця точка буде мати координату, координати два і три. Ця точка чотири і три. Ця точка один, два, три, чотири, мінус чотири і три. Ми будемо завжди підніматися на позначку три, тому що така умова, паралельний графік. Що ми знаємо про формулу лінійної функції? Те, що k нам вказує на кут нахилу. Якщо кута нахилу немає, якщо кут дев'яносто градусів, якщо у нас графік паралельний, то k буде дорівнювати нулю. На що вказує b в формулі лінійної функції? B вказує на ординату на осі y, через яку буде проходити наш графік. І ми це розуміємо з наданої нам точки. А має координати мінус два, три. Через цю точку буде проходити наш графік, а отже і b буде дорівнювати значенню три. Це все добре, але давайте перейдемо до математичної, до математичних доказів. Давайте записуємо. Формула y дорівнює kx плюс b. У нас є точка з координатами мінус два, три. Абсциса у нас мінус два, ордината три. Нам потрібна ще одна точка для того, щоб математичним, да, шляхом довести, знайти k і b. Е, в таких випадках ми спочатку знаходимо b, тому нам обов'язково потрібна координата, щоб абсциса була нуль. Тобто нам треба, щоб x був нулем. Y може бути будь-якою іншою точкою, в даному випадку, враховуючи, що у нас графік паралельний, він не може бути ніякою іншою точкою, ніж як три. Далі, перше, знаходимо b.
Знаходимо b при х дорівнює нулю. Ось наша точка, де х у нас дорівнює нулю. Ми її самостійно, самостійно ми її е, да, взяли розрахунок. Підставляємо в нашу формулу y дорівнює kx плюс b наші дані, де y у нас три, k ми множимо на нуль плюс b, і розуміємо, що b дорівнює трьом. Тобто, щоб знайти b, треба утилізувати k. K можна утилізувати тільки помноживши на нуль. Пам'ятаєте, в дитинстві страшилка така була, та я тебе на нуль помножу, тобто я тебе знищу. І тоді ми будемо бачити, що три дорівнює b, b дорівнює трьом. Ми знайшли, тому ми і взяли першу точку з координатами нуль, три. Другий пункт. Тепер ми знаходимо k. При х не дорівнює нулю, ми не можемо взяти ту саму точку. І ми вже знаємо, що b у нас трійочка. Ми вже знайшли b. Знову ж таки, стандартна наша формула kx плюс b. Тепер ми вже беремо ось цю точку. Ну, нам її дали. В принципі, ми можемо взяти і точку мінус чотири, три, ми можемо взяти точку чотири, три, два, три. Ну, враховуючи, що ця точка вже надана нам, ну, то нею і будемо користуватися. три дорівнює, да, от у нас y, це у нас x. Замість y ставимо три, замість x ставимо мінус два. K помножити на мінус два плюс три, бо у нас b три, ми це з'ясували. І виходить, що k у нас є нулем. Друзі, а я ж так і казала, що b буде три, k буде нулем. А, і третій останній крок. Заповнюємо формулу. Яку формулу? Y дорівнює kx плюс b. Тепер ми знаємо b, тепер ми знаємо k. Заповнюємо. Y дорівнює нуль помножити на x плюс три. Ну або y дорівнює три, бо тут же у нас буде нуль. А і, в принципі, на самому початку ми вже знали це. Давайте ще раз повторимо. Коли ви бачите, що мова йде про лінійну функцію, це означає, що графік буде пряма. Нам кажуть, що графік буде паралельний осі абсцис. Паралельно буде йти під кутом дев'яносто градусів. Ось у нас е, вісь абсцис. Да, це вісь іксів. Далі вам дають ще й точку. Ви бачите, що ордината три. Це означає, що кожна точка на даному графіку буде мати ординату три. Все, ви вже знаєте b, це три. Враховуючи, що графік паралельний, ви вже можете сказати, що k буде дорівнювати нулю, тому що немає куту нахилу. У нас графік не зростає, не спадає, а йде паралельно. Якби графік зростав, то k було б у нас додатне. Якби графік спадав, то k було б у нас від'ємне.
А у нас він не зростає, не спадає. Відповідно, k у нас взагалі є нулем. Номер дев'ятсот дев'яносто шість, при якому значенні b графіки функцій і дають нам аж три графіка функції. Перший графік, другий і третій перетинаються в одній точці. Нам треба знайти b. Навколо b буде вся справа. Ми знаємо, що є три графіки, три прямі. Вони будуть перетинатися десь в якійсь конкретній точці. В першому графіку, в другому нам відомі всі дані, абсолютно повні формули. І тільки в третій формулі b у нас як виглядає як b, а має бути не як b, має там бути якесь число. І нам це число треба знайти. Перше, що ми робимо, знаходимо точку перетину двох перших графіків. І у нас буде пункт А, ми будемо знаходити x, і потім буде пункт Б, ми будемо знаходити y. Ми вже робили такі вправи, і ми знаємо, щоб знайти точку перетину двох графіків, нам достатньо прирівняти їх праві частини. У нас вийде рівняння, ми його розв'яжемо, знайдемо х. Давайте так і зробимо. одна ціла п'ять десятих х мінус три, ось беремо інформацію з першого графіка і прирівнюємо до інформації другого графіка, тому що нам тут все відоме. Розв'язуємо це рівняння. одна ціла п'ять десятих х мінус дві цілих п'ять десятих х дорівнює один плюс три. І виходить, що мінус х дорівнює чотири. Ну, відповідно, х дорівнює мінус чотири. Все х ми знайшли. Тепер нам треба знайти y. Для цього значення х ми підставляємо в будь-яку із перших двох функцій. Можемо сюди підставити, можемо сюди підставити. Ну, тільки не в це рівняння, а да, от в нашу формулу. Давайте так, можна сюди підставити або сюди. Якесь одне із рівнянь. Давайте візьмемо перше. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих х мінус три. Замість х підставляємо мінус чотири. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на мінус чотири і мінус три. Звідси y дорівнює мінус дев'ять. Все, ми знайшли точку перетину перших трьох, всіх трьох графіків, бо нам кажуть, що вони всі перетинаються в одній точці. Якщо перший і другий графік перетинаються в цій точці, то і третій графік буде перетинатися в цій точці. В точці з координатами мінус чотири, мінус дев'ять, де мінус чотири – це абсциса, а мінус дев'ять – це ордината. Далі що ми робимо? Далі ми пунктом номер два знаходимо b. Те, що нас і просили. Беремо ось цю нашу трошки недороблену формулу. Y дорівнює п'ять ікс плюс b. І вставляємо замість х мінус чотири, замість y мінус дев'ять. І у нас виходить мінус дев'ять дорівнює п'ять помножити на мінус чотири плюс b. І знаходимо b. B дорівнює одинадцять.